Всім привіт! Вилупляється курчата леггорна далматинця від Дмитра Дмитрука, яких ми взяли собі на півників. Ось такі красунчики. Ой. Ось, ось вони. Закінчили інкубацію леггорна далматинця з результатом сімдесят дев'ять відсотків. Вилупилося у нас двадцять шість курят і четверо завмерло. Троє навіть без прокльову. Це те яйце, що було з повітряною камерою посередині. Такі яйця класти не рекомендується. Це чисто був експеримент. Як бачите, воно не проклюнулося. І один проклюнувся і завмер. Ось така у нас малишня. Дюа. Будемо вибирати з них собі півників. Всім дякую за перегляд. Всім пока!